Резонанс цієї події надзвичайний, це одна з перших новин всеукраїнського рівня, і тут знову ж Тернопільська область прозвучала в негативному плані, і всі ми разом зацікавлені в тому, щоб в якомога швидшому темпі, режимі зняти безпідставні судження або факти і відбілити імідж нашої Тернопільської області. Що стосується конкретно даного протокольного доручення, комісія дійшла до висновку, що дійсно вивчення обставин цієї справи лежить в двох площинах. Перша – це площина розслідування кримінальної справи, яка порушена по факту ДТП з смертельними наслідками. І друге – це вже розслідування, службове розслідування. Це вже по факту, якщо виявиться, що посадові особи, вже не будемо називати їх, перебували і неправомірно використовували службовий транспорт, неправомірно всупереч законодавству вчинили то чи інше діяння. Так ось, ясно, що органи, правоохоронні органи, органи внутрішніх справ проводять перевірку по факту кримінальної справи, а щоб полегшити хід проведення самої справи, ми вивчили підстави для проведення службового розслідування. Отже, службове розслідування регламентоване рядом нормативних документів, серед яких Закон України про державну службу, Закон України про місцеву державну адміністрацію, однозначно Конституція України і також постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення службового розслідування стосовно осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Я ще раз зазначу, тобто ні депутати, ні депутатська комісія не вправі і не уповноважені жодним законодавчим актом, жодним нормативним актом встановлювати істину. Але ми можемо давати рекомендації, які би полегшили хід розслідування. Тому рекомендація така. Відповідно до цієї постанови, службове розслідування може призначати особа, яка призначала, отже, Президент України і Кабінет міністрів України, і є очевидна підстава для такого службового розслідування, а це пункт порядку на вимогу особи з метою зняття безпідставних, на її думку, звинувачень або підозр. Отже,